Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам, з чого складається система «Розумний будинок». Найперше, що вам потрібно, це завантажити із Play Market або з App Store програму Tuya або SmartLife. Це дві однакові програми. Вибирайте, яка вам більш сподобається. Про їхню різницю можете дізнатися в інтернеті. Значить, ще вам треба подумати про те, на якій системі ви будете будувати розумний будинок, на яких пристроях, WiFi чи Zigbee. Я спочатку не розумів, що це таке, почав купувати пристрої, а потім виявилося, що я брав не ті пристрої, що мені треба. Тому я зупинився, потім розібравшись, зупинився на системі Zigbee. Zigbee, чому Zigbee? Річ в тому, що оці всі пристрої, які ви бачите у мене на столі, наприклад, це датчик відкриття дверей, це термометри, тобто термодатчики, це реле. От. Всі ці пристрої бувають з різним підключенням по WiFi, по Bluetooth і по Zigbee. Чим вони відрізняються? Наприклад, якщо пристрої WiFi, вони будуть усі прив'язані до одного WiFi пристрою. Тобто от у вас є WiFi роутер, і от оці всі пристрої будуть до нього прив'язані. І ви будете дуже сильно залежати від відстані, яка знаходиться між цими пристроями і WiFi. Якщо ви будете будувати свою систему на Zigbee пристроях, тоді вам треба маршрутизатор або шлюз, ще його називають, шлюз Zigbee. От, я будую на шлюзу Zigbee. Zigbee, він теж працює по WiFi, таки в його інша особливість. Він підключається до того самого роутера WiFi, а уже усі пристрої Zigbee, вони послідовно або зірочкою з'єднуються в таку сітку. І чим це добре, чим це зручно, що тут ви можете побудувати набагато дальше систему із цих датчиків, чим по WiFi, тому що WiFi буде обмежений у відстані. А Zigbee ви їх будуєте, будуєте через кімнату, через кімнату, на вулицю, потім на вулицю в інший будинок. І таким чином ви зможете так якби до одного цього пристроя маршрутизатора чи шлюза Zigbee підключити дуже багато пристроїв.